Всім салют. Ми вийшли з Віковою е, з дому. Сьогодні у нас що? Сьогодні у нас п'ятниця. Ми сьогодні проводимо мафію. Думаємо потихеньку. Все, мій Кен, кстати, летить на велику. Ну, да, да, да. Красавчик. Е, цей, коротше, йдемо проводити мафію. До речі, хто не знає, ми організовуємо мафію в Toronto. У нас мафія кожну п'ятницю і кожну. Е, кожну неділю. Плюс до всього ми ще будемо організовувати кешлов. Кешлов цю суботу вже є. Хто не знає, це кешлов, це крысиные бега. Там е, розказується про фінансову грамотність. Тобто е, вам дається професія, наприклад, там, не знаю, поліцейський. Там пишеться ваш дохід, ваші розходи, чи є у вас діти, чи немає дітей. Тобто ви за три часа проживаєте в основному, типу, своє життя, условно, знаєте, і, типу, і на фоні цього форміруються якісь нові там знання, відкриваються нові можливості. Тобто, коротше, суть в тому, що за три часа ви можете прожити тридцять років і, в принципі, чогось добитися або чогось ні. І, в принципі, це відкриє вам глаза на якісь нові фішки, які ви раніше не замічали. Яка там щось ззаді йде, ховається. Ось, о, Сімтавер, як завжди. Е, я не знаю, говорив чи не говорив, ми скоро переїжджаємо. Будинок ось там. Вже практично в даунтауні буде. Е, що б ще хотілося сказати? За останній тиждень, а, от коли ми приїхали в Toronto, то нічого, в принципі, не помінялось. Все по-старому. Роботу зараз ще шукаю нову. Бо то ще поки що не зрозуміло, що і як. І коли вона буде, опять же. Ну, а так все стабільно. Так що будемо все показувати. Обов'язково підпишіться на мій ютуб канал, поставте палець вверх, якщо відос подобається. І поставте, будь ласка, ваш, і оставте, будь ласка, ваш коментар. Для того, щоб це відео набирало більше переглядів і було цікавіше. А, і ще таке, дивіться, якщо в когось є якісь теми, наприклад, про що б ви хотіли, е- щоб я розказав у відео, пишіть внизу в коментарях. Я буду дивитися і на самі нам прикольні якісь цікаві такі теми буду записувати також відос. Може, когось щось цікавить. Тому всім гарного дня, я побіг. Вже до сих пор йдемо. Ми вже возле Ітон Мола. Я не знаю, хто був або хто знає, може, показую вам. Це типу центральне Т Р Ц. Як в Києві, типу ЦУМ. О, а в Toronto дуже пож... потеплішало, така жара, капець просто. Я йду в чорній футболці ще плюс до всього. І в джинсах. Коротше, жарковато. На вечір навіть передає плюс п'ятнадцять. Це після дев'яти. Воно. І всі ходять вже в топіках, там футболках, шортах. Що таке? Тому ми, коротше, продовжуємо бігти.
Так, ось в цьому кафе ми орендуємо приміщення, проводимо мафію. Вікова, ти готова? Вікова без настрою, в неї сьогодні погано на. Дивіться, яка красотка. Іди, покажемо підписчикам. Кросовки класні. Прям класно. Я, коротше, на місці, зараз покажу вам це кафе внутрі, як воно виглядає. Ось таку кімнату ми орендуємо. Тут в середньому у нас грає від десяти до чотирнадцяти людей, це вікова. Дивіться, яка в неї, кстати, сумка моднява. Тут так прикольно, ну тут трошки душно і жарко, хоча тут три таких, сказати, охладителя. Там ще один є, ще не ще. Тут ще прикольно, ти платиш за вхід там шість доларів за годину, тобто ці кошти платимо ми за людей. І тут, коротше, все різні ігри є, дивіться. Ігор просто, я зараз вам покажу, наскільки тут їх багато. І це ви берете, просто платите за час, берете любу ігру і ви граєте. Ще, до речі, ось тут, дивіться, скільки ігор є. Ну, прикольно. Мене приколила ця статуетка, якщо таку хочеш. Кайфи. Ну що, пішли ми готуватись. Влог у влогі?
От люди там реально працюють по двадцять років, типу, і їм не знаю скільки там, шістдесят, сімдесят, типу, вони вже, ну видно, що типу, їм вже не до цієї роботи.
Ми вже на місці чекаємо остальних.
І вони приходять все одно, ми працюємо, наша робота, ми то все знаємо, типу, там шеф на кухні двадцять років, і ми лише двадцять років там офіціантами працюємо.
Це наші карти нові, бачите, класні, ну?
Желаю хорошей игры. Якби він був уже шерифом, то зараз би не били шістерку.
Умний, умний. Він ушов красним, у нас три мафії сидить.
Ну, типа, він, шість- він ушов шерифом, типа, шістерку била мафія, що він сам себе вбив і не випив грати.
Три мафії.
Е, Бачу таку ситуацію, що люди, які давно грають, між собою дивляться і е, шукають між собою конекту, щоб когось там зразу викинути, е, і не, не, особливо на новеньких не дивляться, тому що я минулої гри сказав, що четверта була мафія, четверта була мафія. Всі в ноль уваги.
Мафия, ну, получается, один, пять, два, где-то, я думаю, ну, может, две, потому что, мне кажется, одна, скорее всего, кто-то, или один.
Де цей? Друзі, ми вже практично вдома. Вікова знімає свій влог. Що можу сказати? Посиділи класно, бачили всього мого медведя, якого намалював. Ну, коротше, дуже круто. Нові люди взагалі, в принципі, всі були. Тому йдемо додому, відпочиваємо зараз. І завтра новий день. Виходжу в сторіс, сьогодні у нас субота. Вчора ми мафію провели. Е, зараз ми проводимо кешлов. Тут пацани опять же дивіться, рубають в бейсбол. До речі, так інтересно наблюдав. Я ніколи не дивився ігри в бейсбол, але зараз там хвилин п'ять подивився. Дуже доволі таки цікава штучка, треба якось без ходити, можливо. Е, цей вам також знімлю кусок. Що знову? Знову поки нічого, я ж говорю, йдемо кешлов проводити. Хто не знає, кешлов — це така гра по фінансовій грамотності. Ще її називають крысиные бега. О.
Вікова ззаді там щось теж знімала, коротше. Ну, ідем, буду включатись потрохи. Так що, друзяхи, ми вже вдома, ну як вдома, ми вже вдома дві години вже поїли і збираємося зараз піти з Олівкою погратись десь на площадці, тому що дитина бігає прямо на... Олівка, де м'ячик?